Катерина Тодорчук, Анна Чубач, "Весна". Можливо, я колись навчусь, але забути це не вдасть. Біда забрала в мене щастя радіти теплому дощу. Можливо, я колись навчусь, але забути не забуду. Бездомний пес по місту блудить, а я, як всі, його боюсь, і двір наш зовсім опустів. Дітей з Києва вивозять. У матері болючі сльози, їй не треба втішних слів. Можливо, я колись навчусь міняти гнів на тиху милість. А нині прошу, ваша гнилість, зійдіть з дороги, бо зірвуся. Не можу більше біль таїть. Не тішусь ранньою весною. Мій світ, як хмара над Десною, то зупинялась, так й стоїть. Посеред милих добрих днів така печаль, така пекучість. Не жить, не буть, а брати участь. Хтось зручно вигадать зумів. І замість правди напівправда вриває ниточку добра, і воду п'ємо із Дніпра, яку ніхто вже пить не радить. І бджоли з вуликів летять на світ чорнобильського саду.